Вітаю, ви дивитесь програму "Провокація". Усі звикли до того, що Дід Мороз вітає усіх з Новим роком і дарує їм подаруночки. Але що буде, якщо у Діда Мороза не вистачає грошей, аби доїхати? Тож ми будемо просити черкащан допомогти нам дістатися, аби привітати дітей з Новим роком. А хто погодиться, тому ми будемо дарувати ось такий календарик від телекомпанії ВІККА. Допоможете? Мені треба дітей поїхати поздоровити, а гроші закінчилися на маршрутку.
А чим?
Буде у вас?
Конечно, на маршрутку Дід Морозу дать це святе, ви що? Три рубля хватить?
О, дякую вам величезне.
Та нема за що.
Зараз зачекайте, вам подарунок дам.
Та ну ладно, що ви.
Вибачте, ви не можете допомогти? Ну, зупиніться, будь ласка. Зі святом вас. Ви не допоможете? Щось Діду Морозу не дуже хочуть допомагати. А ви можете допомогти? Так що ж таке? Добрий день, зі святом вас, з наступаючим.
Вас тоже.
Мені треба поїхати дітей привітати, а грошей на маршрутку е, немає.
Вибачте, я сама тролейбус жду.
Да?
Ну, ви знаєте, що ми тисячу пенсію, тисячу двадцять були, е, квартиру заплатили.
Угу.
І в нас не залишається нічого.
Зрозуміло, добре.
Я так відправляю до дітей, вам треба, щоб вам, вам заплатили за дорогу.
Та оце ж забув гроші.
Там міська рада, дітям депутатів багато, вони вам допоможуть.
Ага. Спасибі.
Ви
А вы не поможете Деду Морозу?
Ні.
Ну, подождите. Мне, мне надо детей поздравить, а деньги закончились на маршрутку. Будет у вас три гривны?
Да, будет.
Ой, спасибі вам величезне. Бо вже стою тут, прошу багато. А ви не допоможете Діду Морозу? Треба дітей поїхати привітати, я гроші забув. Не буде у вас три гривні?
Вот, берите.
О, не буде у вас три гривні на маршрутку?
Да.
А, буде?
Будет. Только если это правда детям, и если это ты это самое, не врешь.
Ой, пас...
Бо было бы некрасиво.
Звісно, не вру. Ви не допоможете?
Говоріть.
Е, треба дітей привітати, а грошей на маршрутку немає. Не допоможете Діду Морозу?
Ні.
Чому?
Тому що мені треба допомагати, я пенсіонер. А ти що можеш робити?
Не буде у вас три гривні. Бо я вже стою тут, мерзну, а діти чекають. О, дякую.
Я и сам он троллейбусом езжу.
Зрозуміло. Ну добре. З наступаючим вас. Бо вже замерз, а щось не дуже допомагають.
Багато дітей.
А?
Багато.
Там, там тридцять діточок.
А в який садочок?
А? двадцять четвертий. Ой, дякую. Може їм вітання від вас при- е, передати?
Обов'язково передайте.
Що передати?
О, навіть щоб вони завжди посміхалися і взагалі були такі щасливі.
У вас не буде для Діда Мороза три гривні на проїзд?
Ні.
Ні, жаль. <laughs> Я вже стою тут мерзну. О, вона подумала, що я шахрай. Ну, в принципі, теж логічно. У мене ж волосся біле.
Пять минут патрульные, тебя заберут. Берешь три гривны на проезд, особенно у детей. Эти пятнадцать суток сейчас обеспечу жестко.
О, ви вже визвали міліцію? Слышал, Серега? <laughs> Ось подарунки везу, а гроші забув все.
А, це наш Дід Мороз.
Ось, бачите, ну, да.
Допоможемо. Нате. Так, вам три гривні для того, щоб все вдавалося в цьому році.
О, щоб доїхати до дітей.
Так?
Угу.
Один, два, три. Число один, імпульс перший, другий, е, дух. А третій е, рішення.
З наступаючим вас.
І вас.
Вибачте, а ви не на Чехова зараз?
Грузовик.
А?
Грузовик.
Та я поміщусь, мені треба дітей привітати, а ніяк не можу доїхати.
Нельзя, нельзя в машине.
Не можна? Ну, добре. Не допоможете, доїхати мені треба.
Куда? Да мы паркуемся, нам туда в магазин срочно надо.
Мені треба... А мені треба дітей привітати.
Бля, куда ехать надо?
Ну, чотири квартали звідси.
Бля, ну не успеваем, пиздец. Сейчас отвезем. Да давай. Давай, прыгай.
Допоможете?
Да, только на ту сторону.
Спасибі, спасибі. У мене машина зламалася, треба терміново дітей поїхати привітати. Тут п'ять кварталів звідси.
Типа вас відвезти?
Ага, можете?
Я не знаю. Сейчас ми запакуємося.
То, то підвезете? Ой, спасибі вам величезне.
Тільки заїхав, блін. Тільки ось добрався, тут невозможно доїхати.
Тут чотири квартали.
У меня свои дети, блин, надо забрать.
Да. Ну, з наступаючим вас. Та, навіть не відкривають віконце. Ну нічого. Давайте, давайте. Я запізнююсь. Тут п'ять кварталів звідси.
Да.
А? Ну, садочку двадцять четвертому.
Так, так, так куди? Що їй зробити?
А? Підвезти мене.
А, ну, садись.
Да. Можете?
Садись.
Все, дякую величезне. Зачекайте, будь ласка, зачекайте. Тримайте вам подаруночок, календар від телекомпанії ВІККА. Ми знімаємо, чи допомагають Діду Морозу черкащани. Тримайте. Гроші. Можете помахати ручкою в камеру. Це вам подаруночок від телекомпанії ВІККА. Ми дивимося, наскільки добрі у нас черкащани. Тримайте. Вон вас знімають камеру, можете помахати ручкою.
Ой, блін.
Спасибі. Спасибі вам, що допомагаєте. Тримайте. Все, спасибі вам.
Дякую.
Вам подаруночок від телекомпанії ВІККА. Спасибі вам за допомогу.
Програма «Провокація» вітає усіх з наступаючим новим роком. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я і будьте добрими. Що хорошого ви вчора зробили?
А, вчора, дай трошки хвилиночку подумати, що ж я доброго зробила. Ага. Вчора я взяла участь у засіданні бюджетної комісії Черкаської міської ради. Власне, вважаю, що теж взяла участь у вирішенні якихось хороших для міста справ. От, вчора я привітала одного свого доброго знайомого з днем народження. Не забула і, <laughs> ну, власне, йому було приємно. Це теж така добра справа. І вчора я розмовляла з своєю подругою, яка мешкає в Швейцарії, і ми домовились про одну хорошу і добру справу. Я вважаю, що це теж дуже добре.
Вчора, згадую, е, вчора я проходила повз Макдональдса, там грала сім'я, мама, татко, дитинка. Дитинка стояла із шляпою, мені дуже захотілося зробити їй щось приємне. Я поклала п'ять гривень, сказала, на тобі на шоколадку.
Вчора я була у відрядженні в Києві, займалася справами.
Хорошими?
Ну, я сподіваюся, так.
Хорошо, готувались до сесії. Всі на сесії зараз присутні, так що у нас багато хороших речей. То, що депутати нашої фракції відвідують сесію і робимо багато справ зараз, які зв'язані з сприяння спорту, громадськості.
Що б ви подарували комусь зі своїх колег-депутатів?
З якої нагоди?
Новий рік.
На Новий рік? А, ну, власне, мабуть, я б, як, як, якщо я знаю, що є такі книги «Правила хорошого тону» або «Правила етикету», я думаю, що багатьом би колегам не завадило прочитати, вивчити уважно цю книгу і, можливо, навіть замислитися над тим, що вони там узнали і прочитали.
Ну, я не знаю, секундомір. Щойно була я е, там на засіданні, трішечки слухала, от, вони не слідкують за часом, секундомір би подарувала.
Кому б саме?
А я просто великий такий на стіну повісила, щоб всі його мали.
Колегам-депутатам виключно усні привітання.
А якийсь матеріальний подаруночок.
Ні, це тільки рідним людям.
Немає такого депутата, кому б хотілося б подарувати щось таке.
Ну, або всім дарувати, або нікому. У мене такий от справедливий підхід до життя.
Я подарував би таке філософське мудрості, розуміння і те, що потрібно думати не про себе, а потрібно думати про громаду і про Україну. І тоді я б подарував би мудрості.
А якщо от якийсь матеріальний подаруночок і кому конкретно б?
А я б Олександру Романовичу і Сергію Олеговичу подарував би боксерські перчатки.
Де в Черкасах вулиця Симоненка?
Вулиця Симоненка у Черкасах, вона дуже коротка, вона знаходиться між драмтеатром і між сусіднім будинком і якраз веде до вулиці Гоголя.
У нас не вулиця, здається, провулок, якщо я не помиляюсь.
Ну, її по-різному називають.
Ну так, я не згадаю.
В центрі.
Я, я живу на, я живу на Героїв Сталінграда. <laughs> То можу розказати про козацьку, Героїв Дніпра, Героїв Сталінграда. Ну, тобто всю митницю знаю досконало.
Там немає вулиці Симоненка.
Немає, там тільки козацька. <laughs> І Героїв Дніпра, і Героїв Сталінграду.
Симоненка. Не знаю.
В центрі міста, я підкажу.
В центрі міста. Значить, в центрі міста. <laughs>
Я не знаю.
Хоча б в якому районі?
Не знаю. Я, в мене вулиці завжди, навіть в тих містах, де я постійно проживаю, я вулиць не знаю. Я орієнтуюся на якісь певні заклади. Оце в мене, в мене дата і вулиці – це моя е, проблемні речі, тому що я забуваю, ну, не пам'ятаю. Якщо б ви запитали, скільки хто мені грошей винний, або, або ніхто не, ніхто не винен.
Хто з, хто з депутатів вам винний гроші?